Кавалерочка, вже приїхав Віталік з нової пошти, правда, перебрався, але попереднє відео це просто для настрою, щоб вам підняти настрій, бо дивіться, гнида бушує, спокою не дає, але життя продовжується. І забрав Віталік посилки з нової пошти. Я вам скажу, від кого це посилка: від пані Любочки з Сарни, з міста Сарни.
Що там є?
Пані Любочка нам, е, в нас купляє завжди рушники і зробила нам такий презентик.
Якісь смаколики?
Ммм, це пахлава.
Угу.
Ой, кавалерка, дивіться. Як це смачно, Наталя. А Наталя вже ногами перебирає, бо нижня посилка то її є. Вона попросила нас, щоб ми їй замовили електричну м'ясорубку. І дивіться, пані Люба передала такі смаколики.
Цукерки.
Пані Любочка, щиро-щиро вам дякуємо.
Дуже дякую вам.
Нам дуже-дуже приємно. Дякуємо.
Дякую.
Сьогодні ваші рушнички поїдуть до вас, бо хворіли і не мали часу відправити. Дякуємо. Кавалерочка, я вам скажу тако, зараз попереду вже розпочинається сезон закруток. Наталя кожен рік закручує аджику, кабачкову ікру, помідори, ну все закручує, але в неї немає електричної м'ясорубки. І вона каже: Галя, ви там з Віталіком знаєте ті такі сайти, каже, замовте мені якусь файну м'ясорубку. А я кажу, та я ти дам свою. А вона каже, ні, я не хочу. А то, каже, техніка є, а не дай Бог щось станеться, каже, що я потім буду робити? Ну і ми з Віталіком знаємо інтернет-магазин не класні, і замовили Наталі не то, що електричну м'ясорубку, кавалерка, а це є м'ясорубка три в одному.
То три в одному.
І дуже класно, бачите, що ця м'ясорубка має дві тисячі чотириста вольт.
сто ват. Угу.
Навіть моя м'ясорубка стільки не має. Вона є довготривала, і її навіть не треба зупиняти, щоб змолоти все, що вам потрібно. Ну, робимо розпаковку. Дивіться, в комплект іде ось така насадка. Це є подріблювач Наталя. Бачиш, ось такі насадки. Моркву пошинкувати, буряк пошинкувати. Бачите, все дуже-дуже гарне таке є. Дивіться, є ще ось така насадка. Знаєте, що дуже добре? Добре, коли є ось такі м'ясорубки і вже в комплект входить насадка. Тому що навіть дуже дорогих м'ясорубках, м'ясорубках навіть немає насадок, а їх всіх треба.
То для шинковки. То шинкувати.
Треба, це та, це для шинковки. І їх треба докупляти. Ну і Наталя тоді так ахкала, охкала на наше, наше соковижима. Подивися, як воно Соковижималку, і тут також є соковижималка, вже йде в комплекті. Кавалерка, але це і реально дуже-дуже круто. Хто робить закрутки, це, бачите, така пластмаска, отако підштовхувати. Це, що ви е, мели. Кавалерочка, ну що я вам скажу? Я здивована м'ясорубкою, говорю так, як є. Вділи насадку для е, натирання. Ну і зараз подивимося, як вона працює. Є два положення. Одне не гудить сильно. Два.
І не скаче нічого.
Що, що?
Не скаче, знаєш, як нема такої вібрації.
Подивіться, кавалерка.
То...
Вообще навіть не ходить. Подивіться. Ну, то я вам скажу, супер. Я тако завжди виключаю. Знаєте, щоб воно мені зараз в песок не бухкнув. То що, знаєте, не моя, я боюся користуватися всім. Але супер, ні? Ви. Витягнула того, робиш борщ, тобі вже нічого не треба витягувати. Ні,
Це яка економія часу, розумієш?
та то велика є економія. Кавалерочка, завдяки ось цій насадці за пару хвилин зробили кабачкову, як то називається правильно?
Та дерун кабачковий.
Кабачковий бульб'яний дерун. Бачите, з такою електром'ясорубкою нічого не потрібно. Ні терки, взагалі нічого. Якщо чесно, дуже класний, класна електром'ясорубка, вона не ходить, ти замітила?
Та немає вібрації.
Вона не гудить сильно, і вона реально сильно, ну, класно працює. Кавалерка, вже як пішло таке діло, використовували е, подрібнювач, тестували.
Тестували.
Я вам зразу покажу, як я роблю е, деруни, але з кабачка. Бачите, дала кабачок. Тут, до речі, один кабачок, дві маленькі морквини, пів цибулини і дві бульбини. Так?
Так.
Бачите, тако дала. Багато не даю е, цього. І даю одне яйко. Чекайте, бо все зараз всі понадбають.
Сіль, перчик.
Даю на око, кавалерка, все на око не. Ну я, але я завжди даю сметану до таких. Але вже нині не буду давати сметану, бо то буде за дуже сильно калорійно. Не хочу. І бачите, коли є така м'ясорубка, а як ви ще, кавалерка, маєте місце, щоб її не ховати, то вам дуже пощастило, чесне слово. Бо ми всю свою таку техніку ми покористуємося і мусимо ховати, тому що кухня, здається, велика, але насправді вона не є велика. Бачите? І скільки часу пройшло, як ми Е, натерли то все, а на терці скільки би часу пройшло? А аджіку робити, а в когось велика сім'я, робить по пару порцій. І що тоді говорити, то дуже проблематично. Що, що я неправду говорю, не так?
Та правда, тому що йшло на це все півдня мінімум. Поки начистиш, поки то все перемолиш.
Півдня йшло, щоб натре.
Та в мене ще така, знаєш, та м'ясорубка.
Ручна. Ручну точка.
<laughs> Вона мені то, то зап... навіть м'ясо перемолоти, вона мені запутує такі, знаєш, прожилки.
А ті, бо того не буде запутувати.
А я прочитала вже там.
Тут такі ножі. Ти вже все прочитала?
Ну, а як же.
То ти молодець. Бачите, кавалерка, і нема що робити, такі во терті пляцки з кабачка. Я не хотіла, ще не моя година, але поки посмажу, то якраз буде моя, моя година вже обідати. І в мене сьогодні на обід будуть каба-, е, деруни кабачково-бульб'яні. І нема їх що робити, кавалерка, взагалі. Класно, Наталь, чесне слово, вибирали як для себе.
Я задоволена.
Подивися, це во металеве. Ці всі металеві.
Дуже хороший цей магазин.
<coughs> Ціни доступні.
Ну, та й бо ще й зараз ми ще й зекономили.
І якість, і якість, та ясно, що зекономили, і якість дуже класна. Ти будеш нею задоволена. Ти рахуй, м'ясорубка то є на все життя.
Та я вже задоволена.
То є просто на все життя. Одним словом, я смажу поки терті пляцки з кабачка і з бульби.